Полеглих героїв Сухополов'янської громади гідно вшанують, встановивши банери в центрі Прилук. На прохання родин загиблих таке рішення підтримала громадська рада міста та виконавчий комітет. шістнадцятого квітня відбулося чергове засідання громадської ради при виконавчому комітеті Прилуцької міської ради. Першим розглядали питання про звернення Сухополов'янської сільської ради щодо тимчасового встановлення в центральній частині міста в межах площі Йосафа Білгородського металевих конструкцій з фотопортретами загиблих захисників України, мешканців Сухополов'янської громади.
Батьки дуже просили, щоб на рівні із нашими прилуцькими чоловіками, і які загинули в цій війні, вшанувати пам'ять їхніх рідних.
Після обговорення члени громадської ради одноголосно підтримали звернення Сухополов'янської територіальної громади. Нагадаємо, що попередньо рідні загиблих звернулися до очільника громади, аби гідно вшанувати пам'ять полеглих героїв. Вдови та батьки загиблих військовослужбовців висловили думку, що потрібно віддати шану полеглим так, як це зробили в Прилуках. Фото героїв з району мають бути поряд зі світлинами прилуцьких оборонців. Родини загиблих також неодноразово зустрічалися з міським головою Ольгою Попенко. Батьки та дружини, які втратили своїх рідних, озвучували прохання посприяти гідному вшануванню героїв.
Батьки приходили, дружини приходили. Вони дійсно говорили правду про те, що наші, ми практично живемо і працюємо, живемо там в Сухополов'янській, але працюємо ми в місті. І наші діти, якщо вони прописані в Сухополовій, то вони працювали в основному там відсотків вісімдесят, а можливо і більше, вони працювали в нашому місті. І вони так само, батьки, хочуть, щоб були білборди розміщені на площі Йосафа Білгородського. Ну, це теж буде алея героїв, типу вона буде продовжена, щоб і ми всі мали можливість туди прийти, подякувати, помолитися і подякувати їм за те, що нас захищають.
Члени виконавчого комітету одноголосно підтримали рішення надати дозвіл встановити банери з зображенням полеглих героїв в центральній частині міста.